Підрив Каховської ГЕС приніс багато лиха, але найбільше населення налякане. Саме тому в міській раді пройшов брифінг щодо небезпеки поширення холери в нашому місті.
Дуже багато мільйонів кубів води, забрудненої води є, дійшли в нашому Чорному морі, до нашого узбережжя.
В сучасних реаліях холера не несе за собою смертельних ризиків. Це інфекція кишечника, має гострий характер і вражає шлунково-кишковий тракт. Хвороба протікає з розвитком діареї різних типів, в результаті чого відбувається зневоднення організму.
Особливість цієї холери, що вона стрімко розвивається. Після зараження людини вона може через час, через 2 дні дати важку картину. І чим особливо цей холерний вібріон, що він дуже швидко розпространяється.
Переносником зараження є виключно людина. Тварини і риби не несуть в собі небезпеки, якщо мешкають поруч з вами. Не варто уникати їх.
Основними задачами, які зараз стоять перед нашим суспільством, це саме перше, це соблюдати треба особисту гігієну. Кожного року ми за це все время говорили, треба мити руки.
В природі існує дві форми холери. При важкій формі організм людини сильно зневоднюється, тому лікування відбувається в стаціонарі під наглядом спеціалістів.
А є форми, де людина не відчуває цієї хвороби, а є носієм. Оце саме таке дуже-дуже опасне для окружаючих. Тому у нас в державі, і ми завжди проводили моніторинг зовнішнього середовища, тобто брали на аналіз воду з моря, з лимана, брали на аналіз воду питьєву со скважин, брали і ставили спеціальні такі тампони в каналізації для того, щоб виявити, чи є вібріон холерний, з яких там то каналізація, там він сохраняється, є чи немає. Ми брали ці тампони і робили посіви, робили дослідження, не посіви, а дослідження робили і таке інше.
Звичайно, перший муніципальний поцікавився, чи є система контролю за водою безпосередньо у Білгороді-Дністровському.
Є ця система в нашому місті, де фахівці ще є лабораторія, відокремлена на базі, воно колись була санепідслужба, була, зараз там залишилась ця лабораторія, і вони повинні відстежувати і море, і лиман наш, і питну воду на наявність збудників холерного вібріона або холероподобного вібріона, тому що предвісником холери є холероподобний вібріон. Він існує в природі, Ми його знаходили, і це ознака того, щоб посилювати міроприємства для того, щоб захистити людей від небажаних наслідків.
Завжди мийте овочі та фрукти перед вживанням. Це правило не нове, однак ми все одно не втомлюємось про нього нагадувати.
Не купувати на стихійних ринках риби, рибопродуктів, морських продуктів і так далі.
Пляжний сезон цього року заборонений, тому вкотре просимо наших глядачів уникати будь-яких водойм. Після нашої перемоги на це ще буде час, а поки максимально обмежте такий відпочинок.
У нас в місті, ми завжди за це говорили, у нас вода подається зі скважин. Це скважини всі захищені, і туди холерний вібріон, ну, я не бачив такого, щоб і ми, як досліджували в своє время, ніколи цього не виявляли. Резервуари, це зараз повинні бути мероприятия, які усилює хлорування, доступ людей повинен бути ограничений. Люди, які контактують або обробляють, виробляють воду, повинні проходити медичний огляд обов'язково. Усі підозри, які є у людей, там, чи розстройство, чи пронос, чи ще якісь симптоми кишечного розстройства, повинні звертатися до лікарів, а не сидіти, ждати і зараз самолікування. Зараз саме модно – це йти в аптеку, брати консультацію, вони дають вам ліки і нате, лікуйтеся, а не звертаються до фахівців.
Самолікування може нашкодити вашому здоров'ю. Будьте свідомими та при перших ознаках захворювання, таких як підвищена температура тіла та пронос, звертайтесь до спеціалістів. Багато глядачів цікавило, як ситуація контролюватиметься в садочках та школах. Так от, вода для закладів освіти постійно знезаражується спеціальними препаратами. Вам не варто хвилюватись за воду у садочках чи школах. До речі, щодо знезараження. Хлорування води не дає гарантій. Саме тому міська влада застосовує спеціальні таблетки, щоб містяни були з чистою водою.
Ніякої паніки не повинно бути. Абсолютно ніякої. Це таке, це, ну, геть, хто роздуває оці всі міфи різні і таке інше, це люди, які не знають, що це таке і як з ним боротися.
На брифінг був запрошений генеральний директор КНП «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» Віталій Жнякін. Він розповів про готовність лікарні до епідемії та чи є взагалі такий ризик.
На сьогодні, як і кожен рік, є плани по запобіганню виникненню Різних видів кишкових інфекцій, в тому числі холери.
Білгород-Дністровська міська лікарня повністю готова до будь-яких обставин.
Ми розуміємо, що лікарня на сьогодні, наша Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня, яка знаходиться у центрі міста, вона може прийняти від 5 до 15 випадків зараження холерою. У нас є бокси, у нас є 6 боксів, в яких ми можемо розмістити 12 постраждалих. Також у нас є загальне інфекційне відділення, яке може прийняти до 15-20 постраждалих. Також комплекс цих заходів, він поєднує в себе не тільки лікування поодиноких випадків, а також створення лазаретів, там, де ми можемо спостерігати на родичів, які були в контакті з хворим на холеру, лазаретів так називаємих, а також самих вже госпіталів. Міська влада вже реагує на рівні області з тим, що для якісного надання цієї допомоги необхідно розгорнути буде, якщо буде спалах масової інфекції, на базі інфекційного відділення у селищі Шабо госпіталя, який будувався за усіма необхідними вимогами.
Наразі у міській лікарні йде щоденний моніторинг, щоб слідкувати за ситуацією. Усіх хворих з ознаками холери направлятимуть на аналізи. Варто зазначити, що холера – не нове захворювання для нашого регіону, тому всі дії вже відомі та відточені про всяк випадок.
Сьогодні спалахів поодиноких чи виявлених холери на нашій території немає.
Акерманцям не варто хвилюватись через холеру, адже наша лікарня забезпечена усім необхідним на 100%. Наостанок хочемо ще раз дати поради від наших лікарів, щоб попередити захворювання.
По-перше, не купуйте нічого на стихійних ринках. Не можна їсти рибу. Вже наразі на сьогодні ту рибу, яку можна вилавлювати в морі, яка буде продаватися, вона вже може бути завідомо заражена холерним вібріоном. Температура повітря, ви бачите, що для холери це від 20 до 30-40 градусів. Це для неї саме ідеальна температура для розмноження. Не купуйте ні в коєму разі на стихійних ринках неперевірену рибу. Овочі і фрукти мають теж оброблятися. Обробляйте ті, які можна, кип'ятком, тому що при кип'ятінні холера вмирає. Тому які овочі і фрукти ви можете обдати кип'ятком, їх вже на сьогодні треба обдавати кип'ятком. Не купуйте також на стихійних ринках ті овочі і фрукти, які не перевірені. Мийте руки. В кожного мають бути антисептики. Всі ми з вами пережили ковід, всі вже навчилися, життя навчило гарно мити руки, обробляти антисептиком. Візьміть собі наразі за привичку, за звичкою, йдучи на ринок або в якісь магазини, де велике скупчення людей, почастіше обробляйте руки антисептиком, обробляйте руки антисептиком своїм батькам, своїм дітям, тому що це розриває цей круг, який виникає при зараженні на холеру.
Зберігайте спокій, не ведіться на інформаційні провокації ворога.
Пам'ятайте, що пляжний сезон цього року заборонений. Дотримуйтесь усіх порад та будьте здорові! Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.